У місті Луцьку та районі завершили рейд із перевірки укриттів, розповів Суспільному провідний інспектор Держслужби із надзвичайних ситуацій Владислав Самойленко. Сьогодні 11 груп, до яких увійшли рятувальники, поліцейські та комунальники, обстежували сховища. На вулиці Гулака Артемовського на дверях підвалів, які є найпростішими укриттями під час повітряних тривог, висять замки.
Кого закрито? Будинок ОСББ, на даний момент укриття закрите. Ви мешканці цього будинку? А хочемо запитатися, от під час тривоги ви маєте вільний доступ до вашого підвального?
Да, нас зразу відкривають, у нас є в кожного ключ.
У сусідніх багатоповерхівках підвали теж зачинені.
Як туди попасти, якщо питання стоїть? Ну, є такі, що відкриті, є так, що люди самі не хочуть от відкривати. Ми до них підходили, працювали з ними, то вони кажуть, от у нас там знаходяться велосипеди, ще якісь речі. От. І вони відкривають тільки тоді, як вже повітряна тривога.
Члени комісії телефонують до голови ОСББ.
У мене немає ні документів на це укриття і нічого. Це коли почалася війна, ми з людьми просто облаштували собі невеличке приміщення, де ми ховалися.
Зі слів Владислава Самойленка, керівникам ОСББ і управителям будинків рекомендують мати вільний доступ до укриттів у підвалах.
Якщо ми зобов'яжемо всіх і будемо слідкувати за те, що було відкриття, це також і зростає ризик в тому, що, можливо, і будуть безхатченки попадати в підвали, чи будь-хто буде мати вільний доступ, можливо, будуть там ставатися крадіжки або, наприклад, пожежі.
У підвалі цього під'їзду укриття облаштували мешканці, каже житель будинку Микола.
Я не знав, що комісія буде, але готов, завжди готов.
Укриття не захаращене, є вільний доступ туди, є світло, тобто у разі якоїсь повітряної тривоги люди туди можуть спуститись. По наших рекомендаціях воно повинно мати місця для сидіння. Якщо укривається в найпростішому укритті більше 50 осіб, також повинен бути другий евакуаційний вихід.
Поліцейські перевіряють, чи безпечно в укриттях, каже інспектор Іван Ленюк.
Забезпечуємо громадський порядок на виявлення, можливо, різних підозрілих осіб, які перебувають в підвалах. Як не як підвал — це є таке приміщення темне, куди люди, без потреби не часто заходять. Також виявлення різних підозрілих предметів, можливо, оскільки зайшов, закинув, залишив, забув, не звернули увагу чи ще щось, і потім може бути якась неприємність.
Чи користуються укриттями жителі мікрорайону Привокзального, відповіли таке.
У нашому будинку там є, я не дуже ним пользуюсь. Та я й не дуже часто ночую в Луцьку, бо я на дачі.
В підвалі в нас тут в будинку.
Чи часто користуєтесь?
Ну, буває. Користуємося, не часто.
У Луцькому районі комісії обстежили орієнтовно 1000 найпростіших укриттів, сховищ та протирадіаційних укриттів, розповів Владислав Самойленко. Каже, зауваження щодо їх функціонування відправлять органам місцевої влади. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.